Полудень, траса Київ – Чоп, виїзд із Рівного. Люди масово виходять на пішохідний перехід і блокують рух. Усі вони підприємці, які займаються ввезенням і продажем вживаних авто з Європи. Протестують проти новацій в правилах отримання сертифікатів якості, адже тепер оформити ці документи можна лише в трьох містах. До того ж, їхня вартість зросла більше ніж втричі, до майже 2000 гривень.
Якщо раніше в Україні було більше 100 органів сертифікації, які надавали ці послуги, і люди оперативно приїжджали і <clears throat> отримували сертифікати, проходили процедуру сертифікації і далі проходили розмитнення, то на сьогоднішній день цього зробити не можна.
Потрібно брати автомобіль, який пригнаний, везти або у Львів, або в Київ, або в Запоріжжя, і там його сертифікувати. От. Причому, хоча ясно, що якийсь Мерседес чи БМВ сертифікувати в Україні, це просто люди гроші хочуть заробляти всі собі. Виявляють, при цій владі таке можливо. Ми проти цього.
Лише за 15 хвилин протесту з обох сторін дороги утворюються затори у кілька кілометрів. Заручниками ситуації стають сотні водіїв та пасажирів. Вимоги блокувальників підтримують, але закликають протестувати в інший спосіб, аби не страждали ні в чому не повинні.
Потрібно вирішувати людські питання на рівні адміністрації, на рівні обласних рад і доносити це до Верховної Ради, якщо воно і доказувати. Тому що це десь є люди, які стоять, які спішать.
Пропустите меня, я вас умоляю. Я в пару километров отсюда живу, в Гоще, ну пропустите, потому что я не могу дальше тут стоять.
Щоб емоції не перелилися через край, на місце протесту приїжджають патрульні запобігати безладдю.
Ми стежимо за порядком, просто аби не було ніяких провокацій і щоб тут все мирно, тихо закінчилося.
Протест тривав майже годину і завершився без інцидентів. Люди розійшлися, а машини поїхали далі, принаймні поки.
Сьогоднішню акцію протестувальники назвали попереджувальною. Якщо влада їх не почує, вони обіцяють знову вийти на дорогу. І не лише на Рівненщині.